Вітаю, мої золотенькі! Отримала багато від вас питань, які стосуються моєї зірки, що означає зірка Давида, так, яку я ношу, що вона в собі несе, і давайте про це трошки поговоримо. Вперше почали використовувати цей символ як магічний ще 1000 років до нашої ери. Десь у середині 19 століття християни, мусульмани та іудеї почали використовувати його як оберіг. А вже наприкінці 19 століття зірка стала символом єврейського народу. Але давайте розберемося більш детально. Ця зірка є класичною гексаграмою. Складається вона із двох пентаграм, правильної та перевернутої. Якщо ми ці дві пентаграми поєднаємо, ми побачимо тут канал всевидячого ока. Що в собі несе правильна пентаграма? Вона в собі несе інформацію про чотири стихії та верховенство Святого Духа. Що в собі несе перевернута пентаграма? Подейкують, що це знак диявола, але насправді це знак матеріальності. Тож, якщо ми поєднуємо дві пентаграми, ми отримуємо гексаграму. Що в собі несе гексаграма? Гексаграма несе в собі інформацію про дуальність духовності, поєднання чоловічої і жіночої енергії, поєднання добра та зла та баланс у всесвіті. Гексаграма несе в собі дуже багато енергії, яка допомагає мені працювати з енергетичними полями і взагалі зі всією енергією як енергетичному практику. Гексаграма несе в собі ще мудрість, свободу, милосердя та захист від демонів та негативної енергії. Тож я використовую цю зірку як оберіг та підсилення енергії. Вона мені дуже сильно допомагає в роботі та синхронізується з моїм полем.